А що як справжнє кохання – це не казка, а вибір, не ідеальні обличчя в Інстаграм, а обпалені долоні, що тримають тебе, коли світ валиться. Уяви, ти прокидаєшся в лікарні, твоє тіло змінене назавжди. А той, хто клявся бути поруч у здоров'ї і хворобі, приходить тільки для того, щоб піти. Каже, що ти більше не та. І йде. Біль? Так, але ще й пробудження. Бо саме в той момент, коли тебе залишають, ти починаєш знаходити себе. Бо справжня цінність не в зовнішності, а в тому, хто залишиться, коли шкіра вже не гладка. У цій історії ти побачиш не лише зраду і біль. Тут переродження, перемога, любов, яка не питає про минуле, а приймає все – і шрами, і тишу, і новий сміх у маленькому будиночку десь біля лісу. І що найдивніше, одного дня той, хто пішов, повернеться, але вже буде пізно, бо ти вже будеш іншою, сильною, справжньою. І тоді погляд скаже більше, ніж тисяча слів. Ззовні Оксана та Богдан виглядали як пара з обкладинки. Святкові світлини на фоні Карпат, вечері при свічках у Львові, привітання в соцмережах зі словами «Моє все». Але правда ховалась за щільно зачиненими дверима. Богдан, чоловік років тридцять п'ять, почав поводитися, наче режисер її життя. «Ти справді вийдеш у цьому?» – питав він. «Може, час трохи схуднути?» Кидав, ніби жартома. Такі фрази звучать буденно, але ріжуть глибше, ніж будь-який скандал. Його фокус на зовнішності не мав нічого спільного зі здоров'ям, то було прагнення контролю. Оксана, якій щойно виповнилося тридцять один, спочатку лише мовчки слухала. Потім перестала зустрічатися з подругами, згодом відмовилась від свого стилю одягу. І зрештою, дивлячись у дзеркало, вона не впізнавала себе. Якщо ти колись жила подібне, згадай, що ти любила робити до того, як тебе почали виправляти. Малювала, читала Жадана, каталась на велосипеді вечорами. Поверни ці речі в життя. Ревнощі Богдана ховались під маскою турботи. Він слідкував, з ким вона листується, критикував її друзів, дорікав за кожне запізнення. Це не була любов. Це був страх втратити контроль. А Оксана, мовчки проковтуючи все, тонула у власному житті. Часом ми усвідомлюємо правду лише тоді, коли опиняємось на самому дні. Але навіть там завжди є хтось, хто подасть руку. До знайомства з Богданом Оксана була живою душею міста. Вона грала у волейбол у дворі, їздила з друзями в походи по Карпатах, брала участь у марафонах у Києві. Вона не тільки доглядала за тілом, а й любила рух, це був її спосіб жити. Але з появою Богдана щось почало змінюватись.
«Нащо тобі той біг? Краще посидь зі мною вдома», – казав він, і кожен такий турботливий жест обрізав їй крила ще до того, як вона встигала злетіти. Її подруги, з якими вона роками ділила каву на Подолі та ночі з розмовами, почали помічати її віддалення. Але коли питали, чи все добре, вона лише усміхалась. І правда, багато хто з нас робить те саме. Ми втрачаємо себе не за одну ніч. Це поступовий процес. Спочатку компроміс, потім мовчання і, зрештою, порожнеча. Якщо помітиш, що тебе більше не тішить те, що колись надихало, зроби паузу. Може, саме час повернутися до себе. Богдан наполягав, аби Оксана була жіночнішою. Це означало не просто зміну гардеробу, а відмову від себе, від мрій, від голосу. І вона піддалась, бо вірила, так буде краще для стосунків. І знаєш, що найіронічніше? У гонитві за любов'ю ми іноді віддаємо те, що нас робило гідними її від початку. Але доля має свій план. І коли здається, що ми вже остаточно заблукали, з'являється момент, який змінює все. Це була звичайна вечірка в центрі Львова. Музика, вино, розмови про роботу. Оксана, як завжди, підтримувала Богдана, хоч і почувалася чужою серед колег з його ай ті-компанії. Але коли вона вийшла з тераси по пальто, світ зупинився. Вона побачила, як він цілує іншу. Не випадково, не в пориві емоцій, а повільно, впевнено, з тією пристрастю, якої давно не було в їхніх стосунках. І що ще болючіше, він навіть не зніяковів. Коли вони опинилися в машині, Богдан говорив холодно. «Ти ж знаєш, що між нами щось давно не так. Ти змінилася. Ти вже не та, в кого я закохався». Він навіть не перепросив, він переклав провину. І знаєш, скільки людей чують ці слова? «Ти змінився». Але правда в тому, що ми всі змінюємось. Це життя. Питання лише в тому, чи партнер іде поруч, чи тримає тебе у клітці власних очікувань. Оксана не відповідала. Вона вдивлялася у вікно машини, де вогні міста здавались розмитими. У голові крутились спогади, їхні поїздки, обійми, обіцянки. А тепер зрада як вирок. Але Богдан не розумів головного. Іноді саме зрада стає стартом нового життя. А доля, як відомо, має доволі нетривіальний смак до іронії. Дорога була мокра після дощу, і нічне шосе між Львовом та Винниками виглядало як сцена з фільму. Напруга в машині була не меншою, ніж у фарах зустрічних авто. Богдан кричав, Оксана мовчала, тримаючись за ремінь безпеки, ніби він міг захистити її не лише від аварії, а й від усього болю, який вона носила в собі. І тоді різкий поворот, гальма, удар.
Темрява. Тиша. Очі Оксани відкрилися лише на мить. Усе було в диму, метал скрипів, а Богдан вилазив із машини, навіть не глянувши назад. Вона не могла рухатись, її тіло мовчало, але серце кричало. І в той момент, коли біль зливався з розпачем, на горизонті з'явилась постать. Невідомий чоловік, що біг просто до неї крізь полум'я і дим, без сумнівів, без страху, як знак згори. Аварії, як не дивно, рідко бувають лише про машини. Іноді вони про зламані ілюзії, про те, що ми, здається, втратили все, але в той же час отримали шанс відчути, хто ми є насправді. І навіть коли здається, що вже кінець, життя має дивовижну здатність починатися заново, саме тоді, коли все розбито. Іноді герої не носять плащів, вони просто зупиняються посеред нічного шосе, коли інші проїжджають повз. Його звали Марко, простий водій років сорока, який повертався з нічної зміни в селі поблизу Золочева. Він не знав, хто в машині, не знав, чи вона вибухне, але знав, що не може стояти осторонь. Ризикнув, відчинив двері, пробрався крізь вогонь і витягнув її, закриваючи собою. Він отримав опіки на руках і шиї. Але коли лікарі питали, чому він це зробив, відповідав просто «бо міг». Ці слова зворушили навіть найдосвідченішу медсестру. І саме такі вчинки змінюють не лише життя, а й серця. Зрештою, неважливо, скільки в нас титулів, важливо, скільки в нас людяності. У світі, де більшість знімає на телефон, він діяв. Обох доставили до обласної лікарні. У важкому стані. Їхні тіла обпалені, але дух – ні. І хоча вони не знали ще одне одного, вже були пов'язані ниткою, яку не розірвати. Життя часом дивним чином зводить шляхи, особливо коли здається, що дороги вже немає. Палата була тиха. За вікном кружляв сніг, початок грудня, коли світ стишується. Оксана відкрила очі і побачила лише стелю та бинти. Біль був сильним, але ще гострішим. Усвідомлення. Вона одна. Медсестра сказала, що Богдан приходив лише раз, залишив щось на тумбочці і зник. І в тій самотності почалось справжнє відродження. Не швидке, не без сліз, але справжнє. Спочатку були прості речі – навчитися сидіти, тримати ложку, дихати без болю. Потім додати складніші – дивитися на себе в дзеркало, не відвертаючись, і знаєш що? Вона почала бачити не шрами, а силу, не втрати, а початки. Психолог лікарні порадив їй вести щоденник вдячності, і це стало порятунком. Спробуй і ти. Кожного вечора записуй три речі, за які дякуєш, навіть якщо це просто запах кави чи промінь сонця.
Оксана більше не хотіла відповідати чийомусь ідеалу. Вона хотіла жити, бути, відчувати. Її шкіра мала сліди, але душа – нові обрії. Вона почала читати книжки, яких колись боялась, там, наприклад, «Сила підсвідомості» Джозефа Мерфі. І кожна сторінка, кожна вправа давали їй новий ковток повітря. І хоч вона ще не знала, що чекає попереду, серце вже було готове. Вперше вони зустрілися не в диму, а в сонячному коридорі лікарні. Марко сидів у візку, тримаючи чашку узвару, і здавався спокійним, як стара пісня по радіо. Коли Оксана підійшла, її голос тремтів, але очі світилися вдячністю. «Ви не знаєте мене, але я вас ніколи не забуду», – сказала вона. І цього було досить, щоб у його очах з'явилась посмішка. Непоказна, тиха, чоловіча. Та, яка лишається з тобою надовго. Вони почали говорити щодня. Спершу про дрібниці, погоду, лікарів, улюблені страви. Потім глибше, про дитинство, втрати, мрії. Виявилось, що Марко – колишній пожежник, якого життя кидало в різні боки. І хоч він був змучений зовні, всередині він мав силу, яку Оксана вже давно не зустрічала. Саме в простоті його розмов вона відчувала заспокоєння, якого їй не вистачало роками. Ці зустрічі стали ритуалом. І кожного разу вона помічала, як її рани болять менше, не тільки фізичні. Марко не питав, не жалів, не обіцяв. Він просто був. А часом це найцінніше, що може дати людина іншій – присутність, увага і невимушене тепло, яке не вимагає нічого навзаєм, хоча іноді з цього починається щось більше. Це був несподіваний візит, без попередження, без дзвінка. Богдан увійшов у палату з тим самим обличчям, з яким колись запрошував її на побачення. Але цього разу в його погляді не було тепла. «Я не можу з тобою бути», – сказав він майже одразу. «Ці шрами – це вже не ти». Ці слова впали, як холодний сніг у квітні, несподівано і безжально. І хоч вона очікувала байдужості, це було занадто. Оксана дивилась на нього мовчки, не плакала, не кричала, лише стисла пальці на простирадлі й кивнула. У той момент вона зрозуміла. Він давно пішов. Просто тепер офіційно. І замість болю, що розривав би душу, вона відчула полегшення. Бо більше не треба було прикидатися. Не треба було боротися за те, чого вже давно не було. А іноді це найкраще завершення. Богдан пішов, не обернувшись, а Оксана залишилась у тій самій кімнаті з тими ж шрамами, але вже іншою жінкою. Вона дивилась у вікно і вперше за довгий час думала не про минуле, а про те, ким вона стане далі, бо кожна втрата – це ще й можливість. І хоч біль ще був, у ньому вже народжувалась нова сила.
Минали місяці. Лікарня залишилася позаду, а спільні прогулянки парком стали звичкою. Оксана і Марко вже не рахували днів, вони рахували моменти. Як от перший сміх під дощем, першу каву на кухні, де ще пахло свіжою фарбою, першу зиму разом у хатинці в селі біля Стрия, де замість телевізора лише камін і книги. Їхнє кохання не було гучним, але в ньому було все – тиша, вірність і погляд, у якому не було осуду. Коли народився їхній перший син Назар, Марко тримав його в руках і мовчки плакав. Через рік з'явилась Даринка, світловолоса дівчинка з очима, як у мами. Їхнє життя не було ідеальним, було важко. Але тепер Оксана знала – справжнє щастя – це не визнання, не ідеальні фото, а хтось, хто тримає тебе за руку, коли боляче, і не відпускає, коли ти падаєш. Марко вчив дітей ловити рибу. Оксана навчала їх співати народні пісні. У вихідні вони пекли пироги і збирали ягоди в лісі. І хоч шрами на її тілі залишились, вони вже не боліли. Бо кожен з них був нагадуванням не про трагедію, а про шлях. Шлях до справжньої себе. І хоча вона не говорила про це вголос, щодня в серці дякувала за той вибух, що колись зламав усе, щоб зібрати знову. Це була звичайна субота. Оксана поверталася з ринку, з сіткою яблук і усмішкою, бо вдалося купити домашній сир дешевше. Вона не очікувала нічого незвичного, аж поки не почула знайомий голос. Богдан. Той самий, але ніби з іншого світу. Обличчя втомлене, очі порожні. Вони стояли посеред площі ринок, як два чужі з минулого. «Ти виглядаєш щасливою», – прошепотів він. І це було правдою. Оксана не відповідала одразу. Вона просто усміхнулась. Не з глузуванням, і з мудрістю. Тепер вона знала, що щастя – це не шкіра без плям, не життя без помилок. Це мир у серці, навіть після бурі. Це погляд чоловіка, який бачить тебе справжню, не попри шрами, а завдяки ним. Це дитячий сміх на кухні і голос, що кличе «мамо». Вона не повернулась, щоб довести щось. Вона вже нічого не мусила доводити. Коли вона відійшла, несучи пакети і спокій, Богдан ще стояв, ніби вкопаний. І в цю мить Оксана відчула. Іноді найбільша перемога – не коли ти виграєш суперечку, а коли вже не потребуєш її вигравати. І в цьому був її найбільший здобуток. А попереду ще багато світанків, пирогів і розмов при свічках. Бо справжнє життя починається саме тоді, коли ми обираємо не того, хто нас хоче змінити, а того, хто допомагає розквітати. А тепер зупинись на хвилину. Подивись на себе не в дзеркалі, а глибше. Чи не ховаєш ти свою силу за спробами догодити іншим? Скільки ще ти дозволиш іншим визначати твою цінність? Бо ця історія не лише про Оксану. Це історія для кожної, хто хоч раз відчувала себе недостатньо. Недостатньо гарною, недостатньо молодою, недостатньо гідною любові. Але правда в тому, що гідність не в тілі без шрамів. Вона в тому, щоб після удару піднятись, щоб не дозволити болю зламати серце, і щоб будувати життя з тими, хто бачить тебе справжню. Подумай, кого ти пускаєш у своє життя? І чи варто триматись за тих, хто не тримає тебе? Може, настав час переглянути, з ким ти йдеш поруч, бо життя коротке. І воно твоє. Якщо ця історія торкнулася тебе, підпишись на наш канал. У нас тут не просто відео, тут правда, підтримка, сила. Натисни дзвіночок, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити твоє життя. А може, саме ти станеш героєм наступної.